Всім привіт! Ви на каналі чотири вісім два. Сьогодні продовжимо розбиратися з моделями на платформі SpreadFighter. Якщо ми працюємо в середині дня, то нам цікаво працювати з тими активами, які є активні, тобто ті активи, на яких є збільшення об'єму. Тому що збільшення об'єму призводить до підвищення волатильності, а як не крути, будь-який учасник ринку, він заробляє на тому, що збільшується волатильність. Тому для того, щоб розуміти, які активи в грі, тобто на яких активах є збільшений об'єм, і відповідно на цих активах є більша імовірність, що ми зможемо забрати певний рух, да, і заробити на цьому. Тому що активи з малою ліквідністю, з невеликим об'ємом, він не дозволяє нам заробити протягом дня. А коли актив є ліквідним, на ньому багато об'єму, то там імовірність того, що ми зможемо забрати всередині дня один, два, три відсотки. Тому для того, щоб розуміти, на які активи нам більше звертати увагу, ми сьогодні і розглянемо такий інструмент, він називається SpeedRush. Увімкнути інструмент можна за допомогою ось цього меню додаткового. Назва інструменту SpeedRush. Виглядає він ось таким чином. Зверху у нас можна вирівняти всі його дані за відсотковою шкалою, тобто усереднені дані будуть. І також ми можемо одразу ж прописати, яку кількість активів ми хочемо бачити ось в цій вибірці. Що собою являє сам SpeedRush? Уже з назви, да, ви можете здогадатися, що він нам буде показувати швидкість угод, да, у стрічці угод. Тобто він уже автоматично буде аналізувати весь ф'ючерсний ринок на біржі Binance і показувати ті активи, на яких відбувається збільшення швидкості угод. А це, відповідно, признак того, що на активу щось відбувається цікаве. Також в цю модель закладено алгоритм, який враховує і об'єм середньодобовий. Це також буде вказувати нам на те, що на активі відбувається збільшення об'єму, збільшення ліквідності, відповідно, актив має більше шансів на те, що буде відбуватися якийсь рух вгору або вниз. І аналізуючи ці два параметри, повторюсь, середній добовий об'єм і середня швидкість угод, він нам ось у вигляді такої гістограми показує активи, на яких ці дані є аномальними. Для прикладу розглянемо перший актив, який зараз показує нам SpeedRush. Це в нас актив Banri на біржі Binance. І що ми бачимо? Також ми на графіку ціни можемо вімкнути ось ті ж самі два параметри, середній добовий об'єм і середня добова швидкість угод. Вони називаються A D T V і A D T S скорочено. Від англійської це Average Day Speed і Average Day Volume. Вімкнути їх можна за допомогою ось цього меню і тут просто прописати A D T V або ж A D T S. Головне, щоб ось тут в дужках було позначення SpreadFighter, значить, це інструмент модернізований. Да? Розробники платформи його підналаштували відповідним чином. Я в налаштуваннях змінив колір, щоб у нас окремо відображала швидкість угод синім кольором і середньодобовий об'єм зеленим кольором. Відповідно, що нам це може дати? По-перше, ми відфільтровуємо одразу ж активи, які у нас в грі, тобто на яких відбувається якийсь двіж. А повторюсь, за допомогою цього двіжа, тобто збільшення волатильності на активі, у нас з'являється більша ймовірність того, що ми на ньому можемо піймати рух. Другий момент, якщо на активі збільшується об'єм і збільшується швидкість угод, відповідно, спред в цьому активі буде менший, тобто вужчий, різниця між best ask і best bid буде менша. І відповідно, якщо у вас великий капітал, то ви можете набрати більшу позицію з меншим впливом на ціну. Згадуємо тему ліквідності. Да? І третій момент, якщо ми будемо користуватися цим інструментом, то ми можемо відмічати на графіку ті зони з підвищеним об'ємом і підвищеною швидкістю угод. І відповідно від цих зон очікувати якісь певні реакції. Як це виглядає на практиці? Якщо ми зіжмемо графік даного активу, то ми бачимо, ось отут було збільшення по A D T V і A D T S на продажах. Да? Відповідно, це збільшення почалось ось приблизно, приблизно в цій зоні. Відповідно, коли ціна буде приближатися в цю зону, є ймовірність того, що там знову буде спостерігатися збільшення об'єму і швидкості угод. І як ми бачимо, ось після цього заколу через боковий рух ціна знову почала підніматися вище. І що у нас відбувається? Якщо після заколу тут був боковий рух, у нас дані падали, тут був у нас максимум тринадцять тисяч, так приблизно, то ось тут в боковому русі, да, у нас все падало до трьох сімсот тисяч. Ось, відповідно, різниця в чотири рази. І як тільки ціна починає підніматися до нашої зони, ось вона, повторюсь, ось хаї, дивіться, у нас знову дані починають зростати. Відповідно, ця зона цікава. В даному випадку я б розглядав цю цікавість зі сторони продавця, тому що тут відбулись продажі. Тому є ймовірність, що знову ж від цієї зони у нас будуть з'являтися продажі. Як бачимо по графіку, у нас були знову продажі. І після цих продаж знову ціна піднімається. Тут трошки є збільшення, але велике збільшення починається у нас, коли знову ціна приходить куди?
ось оцю зону. І тут у нас спостерігається знову корекція. Вона не прям супер велика, але п'ять відсотків. В дійсності, повторюсь, я б не чекав би ці всі п'ять відсотків, я б забрав би там два-три і сказав би дякую на цьому. Але сам факт, що за допомогою цього інструмента ми ось цю першу зону могли відмітити і чекати, коли ціна знову буде в неї заходити, і дивитися, що буде знову показувати нам інструмент. І ось тут ми бачимо, що коли ціна сюди прийшла, у нас дані знову виросли майже до тих, які були ось в цій зоні. Тут у нас було тринадцять, а зараз стало там одинадцять вісімсот дванадцять. І повторюсь, що саме основне — це SpeedRush, який нам показує зразу активи, які в нас в грі. І налаштувавши додаткові два інструменти, ми вже можемо визначати для себе цікаві зони і робити цікаві угоди. Дякую за увагу, сподіваюсь, було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.